Людина – це те, що вона споживає. Тільки сік – це новий вид соку, в якому немає нічого, окрім створених природою вітамінів, мікро- та макроелементів, антиоксидантів, харчових волокон. Виготовлений він на основі стандартів, які розробили ще в Радянському Союзі. Тільки сік – це виключно натуральний напій з перероблених спеціальним способом овочів та фруктів. Завдяки унікальній технології з найсвіжіших яблук, вишень, винограду та інших дарунків природи вичавлюють сік, випарюють більшу частину вологи, а потім фасують у тришарові стіки. При цьому в отриману концентровану суміш не додають ані цукру, ані консервантів. Вживати тільки сік можна по-різному. Для відновлення звичної концентрації натурального соку у вміст стіку треба додати сто п'ятдесят — сто сімдесят мілілітрів питної води та перемішати. В кулінарії згущений сік використовується як природний маринад, адже фруктові кислоти чудово пом'якшують м'ясо, рибу та птицю, додають нові яскраві відтінки смаку стравам. Згущений сік також додають до кондитерських виробів як замінник цукру. Саме тому вживання тільки соку можливе діабетиками. Але все-таки тільки сік – це перш за все натуральна речовина, яка має багато корисних і навіть цілющих елементів. Вчені довели, що саме сильні антиоксиданти, які містяться у овочах та фруктах, попереджають у людському організмі накопичення вільних радикалів, що стимулюють розвиток онкозахворювань. Пектинові речовини і клітковина сприяють очищенню організму від шлаків та токсинів.
Ми завжди з сім'єю взимку купляємо сік, тому що не вистачає вітамінів. І побачили, проходили в магазині, побачили, що це новинка, вирішили спробувати. Прочитали склад, побачили, що це без консервантів. Дійсно, коли спробували смачний сік, дійсно немає консервантів, не відчувається барвників. Зручна упаковка, зручно тримати його вдома. Відкрив один сік, налив стаканчик і дитина випила. Тому і обрала цей сік.
Виробництво такого продукту можливе тільки в Україні, саме завдяки високій кислотності ґрунтів на території Чернівецької, Львівської, Вінницької та Хмельницької областей. Нині усі бажаючі можуть розширити свій раціон натуральними соками та стравами з їхнім вмістом. Для зручності до кожного стіку прикріплена спеціальна листівка з переліком цікавих і водночас простих рецептів. Кожний сам вирішує, у який спосіб використовувати тільки сік. Головне, що цей